Із нагоди Міжнародного дня захисту дітей у Краснограді, як і всьому світі, відбулися заходи, які мали на меті принести радість дітям, дарувати їм приємні емоції і веселий настрій. Тож із самого ранку на площі біля готелю «Ювілейний» лунала музика, дзвенів дитячий сміх, відбувалися конкурси та ігри. Зрозуміло, що їхніми учасниками були вихованці дитячих садочків, учні шкіл міста і району, для яких розпочалися літні канікули, а також гості міста. Переможці отримали від ведучих призи, а всі без винятку діти, які прийшли на свято, морозиво від спонсорів, помічника депутата Харківської обласної ради Сергія Чернова Володимира Птишника та підприємця Юрія Познякова. А ще цього дня діти брали участь у конкурсі малюнку на асфальті, мали можливість переглянути театралізоване дійство в районному будинку культури та взяти участь у майстер-класі із натільного розпису.
Сьогодні нам хочеться порадувати дітей. Робимо їм маленькі малюночки на руках, на обличчі. Виставили свою виставку. Хочеться дітей радувати, щоб це свято їм запам'яталося.
Міська рада зі свого боку виступила з ініціативою, що власники батутів та інших атракціонів, що знаходяться на центральній площі міста, обслуговували цього дня дітей безкоштовно.
Красноградский городской совет в этом году на День защиты детей обратился к нашим предпринимателям, которые размещают аттракционы на территории города Краснограда, сделать подарок детям, которые живут на территории города, чтобы, когда проходит мероприятие, поздравление детей, они смогли бесплатно разрешить в свободном доступе детям. И они откликнулись, за это им большое спасибо. Это действительно социальная инициатива. Мало того, что я еще хочу сказать, что они довольно очень ответственно относятся к детям с ограниченной возможностью, и дети с ограниченной возможностью получат абонементы, потому что сегодня будет большой наплыв, и мы переживаем, чтобы это все попали и могли покататься в такой маленький праздник, подарок. Но спасибо предпринимателям. Это не только которые аттракционы. Я знаю, что сегодня проходили праздники, люди приходили, наши предприниматели, просто люди с подарками, поздравляли детей, организовали э, мероприятия, конкурсы. И это очень хорошо, потому что и государство сейчас говорит, что стратегия будет, наше будущее – это наши дети. И мы на местах стараемся тоже понемножку хотя бы какой-то сделать праздник для наших детей.
Дітям така ідея сподобалася, і вони щиро раділи цьому святковому дню.
Меня зовут Полина, мне одиннадцать лет. Я при... Меня зовут Оля, мне двенадцать лет. Я пришла на этот праздник, ну, на это мероприятие, чтобы повеселиться, узнать много чего нового. Мы были на концерте, где устраивали ну, День защиты детей. Сегодня еще и батуты бесплатные. Ну, пока денег нет.
А мороженое раздавали сегодня?
Да, очень вкусно. Каштан.
Вам нравится праздник?
Конечно.
Что еще планируете сегодня?
Кататься на всех
А вечером придете на парад колясок и карапузов?
Да.
А увечері на малечу та всіх гостей міста чекав ще один сюрприз, який підготували для них працівники молодіжного центру спільно з сектором молоді і спорту районної державної адміністрації. У Краснограді уже втретє поспіль пройшов парад колясок і марш карапузів. Цього року в ньому брали участь близько двадцяти родин. Вони з радістю перетворили свої візочки на дивовижний корабель, автомобіль, кіндер-сюрприз, а малеча була схожа на різноманітних казкових героїв. Саме до них і була прикута уся увага учасників заходу, глядачів, які не шкодували оплесків для головних героїв святкового дійства. Яскравих моментів цьому заходу надали творчі виступи найменших учасників зразкового танцювального колективу «Крапелька».
Выглянуло солнышко из-за серых туч, золотистым зернышком прыгнул первый луч. Скачет по полям, с небом пополам, песенку веселую напевает нам. Скачет по полям, с небом пополам, песенку веселую напевает нам. И от этой песенки тает тишина, и с ручьями весело прыгает весна. Скачет по полям, с небом пополам, песенку веселую напевает нам. Скачет по полям, с небом пополам, песенку веселую напевает нам.
Познайомившись із усіма учасниками параду колясок і маршу карапузів, журі визначило переможців. У марші карапузів найкращим був дворічний Олексій Іванов в образі дракоші. А в параді візочків перемогу дістала Анна Дмитрів. Її мама Олена поділилася охоче враженнями від цього заходу.
К празднику готовились мы всей семьей. Залуча... Задействовали и бабушку, и папу, дедушек, и тети, и дядь. Придумывали образы, но решили остановиться на образе цыпленка. Так как у нас цыплята есть дома, цыплят у нас ребенок сам кормит, поэтому цыпленок наш самый лучший выбор, что оказалось для нас победой. Нашей дочке год и восемь, любим читать книжки, очень общительная девочка, играется, э, старается во всем, помогает маме, папе. Трудолюбимая, трудолюбивая, как цыпленок. Любит петь и танцевать.
Что будете делать со своим главным призом?
Конечно же, с ребенком играться.
Развивать таланты.
Як розповіла завідувач сектору молоді і спорту районної державної адміністрації Оксана Сиплатова, організатори цього року зробили все від них залежне, щоб свято Міжнародного дня захисту дітей запам'яталося малечі та гостям нашого міста.
Заходи з, з нагоди Міжнародного дня захисту дітей в Красноградському районі проводилися відповідно до затвердженого плану.
Е, Організатори намагалися зробити все для того, щоб цей день для дітей пройшов, е, не, не, не пройшов непоміченим, щоб вони набралися позитивних вражень і емоцій. Е, Я думаю, що кожен, хто брав участь в цих заходах, отримав масу задоволення і позитивний заряд на е, майбутнє. Я щиро вітаю всіх дітей з цим з прекрасним святом. Бажаю кожному е, з них миру, добра, злагоди, злагоди, миру, добра всім красноградцям і е, Україні.